Доброго дня, знаходимось у Дніпрі на набережній Перемоги сто вісімнадцять. Тут ремонтують двір. Нагадаю, у січні двадцять третього року будинок номер сто вісімнадцять влучила ворожа ракета. Наразі тут ремонтують двір. Міський голова Дніпра Борис Філатов зробив публікацію з цього приводу, і в ній він зазначив, що тут зроблять паркувальні кишені, місця для сміттєвих баків та е, тротуари з відповідним заниженням. Крім цього, тут укладуть новий асфальт. Також мер зазначив, що з місцевими домовились щодо встановлення лавочок біля під'їздів, а в двадцять шостому році планують зробити два дитячих майданчики та висадити нові дерева на спільній толоці. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось у Дніпрі на набережній Перемоги сто вісімнадцять. В січні двадцять третього року будинок номер сто вісімнадцять влучила ворожа ракета. Наразі йде ремонт двору. Працює техніка. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Наразі бачимо, як укладають асфальт. Також мер Дніпра Борис Філатов зазначив, що наразі недоречна дискусія щодо того, чи варто це робити зараз. За його словами, по-перше, це наш борг перед людьми, які пережили увесь жах наслідків удару російської ракети. А по-друге, це наша відповідь агресора, бо вони руйнують, а ми навпаки відбудовуємо. відбудовуємо. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.